Доброго дня, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні до нас завітав у гості коник-стрибунець. Давайте з ним познайомимося.
Це коник-стрибунець. Він жив собі в зеленій травичці. Був радісним, веселим, перескакував з кущика на кущик. Усіх, хто йому зустрічався, коник радісно вітав. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. А йому відповідали. І знову він стрекотав. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали, малята. Хто жив в зеленій травичці? Молодці, малята! Коник-стрибунець жив в зеленій травичці. Яким був коник-стрибунець? Так, вірно, він був радісним, веселим. А як вітав коник усіх, хто йому зустрічався? Так, вірно, коник вітав усіх, хто йому зустрічався, так. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. Спробуйте зі мною, малята. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. Молодці, у вас все класно вийшло. Звук коника-стрибунця звучить так. Ч-ч-ч. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути ч, але не проспівати. Звук коника-стрибунця можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати звук Ч. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій, відсутність дзвоника на шапочці, глухий приголосний звук. А ось в акваріумі будиночок нашого звукового малятка. Розгляньте його, будь ласка, на що схожий? Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Коник-стрибунець пропонує нам виконати зарядку для язичка. Для цього візьміть дзеркальце.
Вправа годинник. Відкрий рота. Вузький язик рухай від одного куточка рота до іншого. При цьому старайся не торкатися губ язиком. Повтори 5-10 разів. Тік-так, тік-так, тік-так. Молодець! В тебе все класно вийшло. Якщо вправу цю виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А тепер допоможи конику-стрибунцю впізнати, хто це, та назви словом. Та допоможи йому визначити місце звука Ч в слові. Подивись уважно, хто це? Чапля. Молодці. Подумай, де знаходиться звук Ч. Чапля. Вірно, звук Ч знаходиться на початку слова. Молодець. Продовжуємо. А це хто? Качка. Послухай ще раз. Качка. Де знаходиться звук Ч? Вірно, звук Ч знаходиться всередині слова. Молодець. Продовжуємо далі. Хто це? Павич. Послухай ще раз уважно. Павич. Де знаходиться звук Ч? Молодець! Звук Ч ми чуємо в кінці слова. Молодці, малята! А як одним словом назвати качку, павича і чаплю? Молодці, звичайно, це ж птахи. І з цим завданням ви класно впоралися, малята.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята. До побачення!